Робота з тілом людини та його відновлення – це моє покликання, яке мені вдалося реалізувати в ОСТЕОцентрі. Володію усіма методиками реабілітації, але особливість мого стилю відновлення тіла – це метод медичного пілатесу. На мою думку, здоров'я – це основа щасливого та повноцінного життя, і реабілітація відіграє важливу роль в цьому процесі. Для мене вкрай важливо, щоб кожен пацієнт отримав найкращий результат від нашої взаємодії. У своїй роботі я використовую як класичні методи оздоровлення, так і сучасні. Використовую всі методики кінезітерапії, м'які мануальні техніки, масажні техніки, працюю на підвісних системах. Спеціалізуюсь на методі медичного пілатесу, який спрямований на розвиток гнучкості, координації, рівноваги, а також оздоровлення суглобів, поліпшення постави та покращення самопочуття в цілому. Крім того, я навчаю людей відчувати своє тіло в просторі, керувати та контролювати його, що в свою чергу запобігає травмам, покращує реакцію та взаємозв'язок розуму та тіла. Я працюю з різною віковою категорією та з людьми різних фізичних можливостей, тому індивідуальний підхід – це найголовніше в досягненні максимального результату за короткий час. Посмішка вдячної людини, яка позбулась болю – це те, заради чого я стараюсь вдосконалювати свої професійні навички.